Віки віків.
Амінь.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос народився.
Славімо Його.
Дорогі брати і сестри, всі присутні, ми помолились за наших захисників, захисниць, які боронять нашу країну. Помолились за нашу Україну, за всіх присутніх людей. Час дуже важкий зараз в нас, бо бачите, що відбувається на Покровську там та на всіх фронтах дуже важко, але на Покровську воїнів, щоб Господь дав їм сили. Бо час, ви знаєте, навіть не знає, що й сказати. Кожний раз спілкуєшся з нашими воїнами, бо багато наших воїнів телефонує. І другий раз ти навіть не знаєш, як підтримати цього воїна. Я вже не кажу щось там допомогти, а просто словом. Бо навіть дзвонять ті воїни, дорогі брати і сестри, яких я ніколи в очі не бачив, навіть не з нашого Лебедина, а із Західної України, з Києва дзвонять хлопці, щоб молитись за них. Тому, знаєте, дивитись на сьогоднішній час, я подивився, що робиться навіть в нашому